Кома кинув виклик обставинам. Дворазовий чемпіон Дакару у класі мотоциклів Марк Кома кинувся наздоганяти групу лідерів цьогорічного елітного раллі-рейду, який, перетнувши кордон, перебрався з Аргентини до Чилі. Після штрафних санкцій і проблем з технікою, які спіткали райдера впродовж двох попередніх допів, Кома переконливо виграв четверту спецділянку марафону. 2 хвилини переваги над найближчим переслідувачем Давідом Касто дозволили Марку піднятися на шосту сходинку загального заліку. Лідерство ж у класифікації продовжує утримувати Сіріль Депре, який четвертий етап завершив з третім часом. Людина-оркестр Стефан Петрансель тим часом збільшив перевагу над конкурентами у боротьбі за найвищу сходинку загального заліку класу позашляховиків. Дистанцію звітного допу БМВ француза промчало з другим результатом, поступившись лише хаммеру Роббі Гордона. Водночас іспанець Карлос Сайнс спецділянку проїхав тільки четвертим. Представник Фольксвагена втримався на другій позиції заліку, однак програє Петранселю вже 7 хвилин і 36 секунд. Жодної інтриги у класі вантажівок. Четвертий день поспіль протокол етапу очолив титулований Володимир Чагін на Камазі. Найближчий суперник, партнер по команді Фірдаус Кабіров, у заліку програє п'ятиразовому чемпіону більше 26 хвилин.